Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Втім, Ізраїль і Сполучені Штати вважають, що мир – це відсутність Ірану, а не Москви. 170 дронів, 130 крилатих ракет і 120 балістичних ракет Іран запустив сьогодні вночі по Ізраїлю. Це приблизно стільки ж, скільки московити запускають по Україні за 10 днів, за 2 тижні. Але Іран запустив по Ізраїлю це одномоментно, атака тривала близько 4 годин. Ізраїль заявляє, що незначні збитки були завдані авіабазі в пустелі Негев, і що ця авіабаза продовжує функціонувати. Для того, щоб довести це, Ізраїль демонструє свіжі кадри з цієї авіабази і спростовує ті кадри, які розповсюджувалися Іраном. Він каже, що ці кадри – це лісова пожежа в Техасі місячної давності, а Іран про все бреше. 99% всіх цих дронів і ракет було знищено, каже Ізраїль, за іншими більш тверезими оцінками, десь 85% всього цього було знищено. Більше того, що знищено, це знищено американською авіацією, а решта було добито залізним куполом. Це хороші результати. 3 дні перед цією атакою Іран оголошував, що цю атаку він буде здійснювати. Тобто це такий ритуальний жест. Це масована атака, звісно, і це серйозно все, але тим не менше це ритуальний жест відплати за те, що Ізраїль незадовго перед тим знищив іранське консульство в Сирії, де загинуло кілька стражів Ісламської революції і важливий офіцер, який керував операціями Ірану на Близькому Сході і іранськими проксі на Близькому Сході. Ще за півгодини до початку цієї атаки американські винищувачі на Близькому Сході піднялися в повітря для того, щоб знищувати ці ракети. Тобто американці знали це самі за даними своєї розвідки або ізраїльської розвідки, або Іран міг їх і повідомити, що буде це робити. Конгрес негайно виділяє допомогу Ізраїлю. Тривалі атаки на Україну не сполохали Конгрес. Існування Ізраїлю для Конгресу Сполучених Штатів значно важливіше, ніж існування України. І життя ізраїльтянина незрівнянно більш цінніше, ніж життя українця. Цікаво, що одночасно іранські шахеди, щоправда, випущені московитами, атакували і Україну.
І жодний конгресмен не збудував паралель в своєму мозоці. Атаки на Україну справа звична і допустима. Атаки на Ізраїль – це з боку Ірану тими самими засобами є справою недопустимою. 38 республіканців досі збираються голосувати проти допомоги Україні. Ці люди будуть голосувати за допомогу Ізраїлю. Це очевидно. Оця заява Трампа про те, що він змилостивився нарешті і, можливо, Україні і повинно виділити допомогу, можливо, є лицемірною заявою. Так часто бувало раніше в українському парламенті. Очільник фракції виступає, наприклад, за якесь питання, за якесь важливе голосування, але підморгує своїм депутатам, щоб вони голосували проти. І таким чином публічна позиція очільника фракції за, але насправді питання провалюється. Так само вчиняє, очевидно, і Трамп. Він нібито за уже, він уже хороший, але трампісти будуть голосувати проти надання допомоги Україні, але, звісно, за надання допомоги Ізраїлю. Ізраїлю і Тайваню, до речі, ця допомога буде надана безповоротно, а Україні це буде кредит, вона буде надана в кредит. І тут ми бачимо всю відмінність підходів американців щодо України і щодо Ізраїлю. Життя українця ніщо в порівнянні з життям ізраїльтянина. Американська авіація готова захищати Ізраїль, але вона не хоче і боїться захищати Україну. Знищення України – це невеличка неприємність, а знищення Ізраїля – це трагедія для багатьох конгресменів в Сполучених Штатах. Докладніше про всю цю ситуацію на Близькому Сході і не тільки, і в Україні, і навколо України, і навколо Близького Сходу ви можете подивитися у виставі «Взводний опорний пункт», яка сьогодні буде гратися на підмостках Київського театру «Культ». Поставлена за моєю п'єсою ця вистава, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. Україна все ще вважається неважливою державою в світі, але ми з вами знаємо, що Україна – це найголовніша і найважливіша держава в світі. Ми це уже з вами зрозуміли в ході цієї війни. Тепер нам потрібно переконати всіх інших, що ні Ізраїль, ні Сполучені Штати, ні тим паче Іран не йдуть в жодне порівняння з Україною. Ми призначені для здійснення всесвітньо-історичної місії в 21 столітті, і ми цю місію виконаємо гідно. 21 століття буде століттям України. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.